Вітаю вас, мої любі друзі. Сьогодні я буду робити розклад на питання, яке турбує інших українців, і мене особисто, як тарапсихолога, на рахунок змін для України по війні до кінця лютого двадцять п'ятого року. Буду робити двома колодами. Ну, так як мені, в принципі, захочеться, витягну і подивимося. Тож, мої дорогенькі, витягнула я дві карти Таро Уейта і Оракул Таро. Бачимо, що буде якась певна підтримка знову до цього періоду часу. В матеріальному плані, я так розумію, зі сторони Європи, ну, інших країн, ми бачимо шестірку пентаклів. Ось ми будемо бачити, що війна перейде трішки на інший рівень, але мені не подобається те, що ну, от якась буде хитрість. Чи це хитрість е, е, в нашій країні буде стосовно розподілення цих грошей? Тобто якийсь нечесний елемент, знаєте, як пташечку заманив собі, і от як отут у нас на малюночку на карті е, намальовано, і далі собі е, роблять те, що хочуть. По матеріальній стороні, дивіться, шестірка по-любому випадає, е, підтримка матеріального плану є, допомога, але наші будуть, ну, це якось ці кошти, я так розумію, хитро використовувати. Ми дивимося до кінця лютого. Результат по війні. І а, заключна в мене карта, е, отримала я вісімка е, чаш. Це говорить про те, що Україна з, до кінця лютого двадцять п'ятого року вийде зовсім на інший е, ну, рівень. Я вважаю, що це так, як уход, е, знаєте, як покидання певних кордонів. Я думаю, що до кінця лютого зміниться ситуація для нас на такому, знаєте, конкретному емоційному рівні. Ось, і я думаю, що поворот цінностей буде для нас повернутий в кращу сторону. Але мені не подобається, що з цими коштами не зрозуміло що. Ну, це моя думка. Тобто, по війні в Україні бачимо якийсь певний е, ну, завершальний етап, уже на інший рівень виходить. Тому будемо надіятися на краще, не втрачаємо баланс і віримо в те, що війна в Україні скоро закінчиться.
Мені особисто подобається ця е, карта, яка закрила наше питання по лютому дві тисячі двадцять п'ятого для України. Ну, явно, що позитивний момент і, ну, непоганий результат. Тобто наші е, сили, наші побажання е, в цій війні в загальному, да, е, будуть мати успіх певний. Е, тобто це, можливо, якісь отримання якісь певних гарантій, можливо, але не відразу, не за один присест, моє таке бачення. Тобто е, страх і сумніви будуть залишені, так як оце м, людина на карті покидає свої емоційні переживання, якісь певні невдачі. Я вважаю, вважаю, що до кінця лютого е, все-таки Україна вийде на інший рівень.